Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Володя Фурман. Моя голова лиса, борода синя і мікрофон синій теж. Я українчик із Сполучених Штатів Америки. І я займаюся тим, що збільшую кількість українців тут, в Сполучених Штатах і в Європі, ну і взагалі по всій планеті, і зменшую їхню кількість в Україні, тому що в Україні їх багато, а тут, де ми, вони зустрічаються нечасто, і я хочу виправити це становище, тому що чим більше українців по всій планеті, тим українськішим стане світ, тим краще для всіх нас, і для планети в цілому, і для кожного із нашого народу. Також хочу нагадати, що для цих нелегких справ у нас є койоти. Койоти там зробили щось на кшталт своєї власної профспілки, і вони вирішили підняти ціну вже. Поки що є дві градації койотів: початківці і досвідчені, і ціни там щось 250-500 євро. Такий от діапазон. Тому що там 150 виявилося, ну, по їх словах, виходить, що багато розмов, а чи це не кидалово, чого так дешево, і все так далі по списку. Також, що ставайте спонсором каналу. Ці всі лінки на Телеграм, нашу спільноту, вони є тут в описі під відео, там треба клікнути більше чи more. І там є лінки на телеграм-канал, є лінки, як стати спонсором і все таке. Ставайте спонсором, щоб отримати доступи до маршрутів. Маршрути доступні також за лінком під відео. На них клікнути, мені приходить посилання, я можу вам пошарити трек також. Така от загальна інформація. Також в мене є додатковий канал, мій резервний канал, і я туди переніс тему всього, що стосується Сполучених Штатів, життя в Сполучених Штатах. І я там на початок тижня, понеділок, вівторок і так далі, там вже щось 4 відео в черзі, в тому числі буде відео про роботу. У мене тут підсумки моєї роботи в Сполучених Штатах, я вже місяць пропрацював. Я 10-го стартанув, сьогодні вже 13-го. Він цей місяць полетів так, і все. Я щоранку їжджу на роботу, десь у вашій 4:50 я стартую вечора. 4:50 вечора за вашим часом я стартую, і десь до 5:30 в мене є змога поговорити. Так що ті люди, яким треба задати кілька запитань, то дзвоніть. Але дуже бажано, щоб ви не тільки почули оце от повідомлення про те, що можна дзвонити і відразу кинулись дзвонити, а щоб ви провели домашню роботу, вивчили все, що є на каналі, і І тоді вже залишили те, що залишиться, і то його вже поставили ті запитання. Або якщо ви не знаєте, що робити взагалі, з чого починати, чи ви там на якомусь роздоріжжі з самого початку, то використайте також змогу поговорити для того, щоб визначитись, в якому напрямку вам далі копати. Там далі накопаєте і подзвоните ще раз, щоб вже доповнити деталями. У нас є маршрути по всіх напрямках, ну і койоти в нас є по всіх напрямках. Не всі вони є у списку, але в мене є люди, які потенційно можуть бути койотами, або просто є койотами, але не є в списку. Такі вони ексклюзивні, точніше, такі outlaw <laughs> койоти. Так. Що іще? І ще. Ну, тоді перейду безпосередньо до теми відео. Тема відео, що треба щось робити, не сидіти вдома. Зараз виходить, що ця вся пропаганда зі всіх боків вас накрила. З одного боку, вони розказували, що в 22-му році, що кордони перекриті, муха не пролетить, і комар носа не підточить, всіх зловим, всіх посадимо. А потім в 23-му році вони розказували, що вони підсилили, в 24-му році розказували, що підсилили кордони. І в 25-му році вони теж розказували, що вже ну так підсилили ті всі кордони, що нікому вже ніде не пройти. І воно діє на народ, тому що ті хлопці, які там в ТЦК зустрічаються, а ті, котрі працюють там, котрі відразу, або ті, котрі десь повоювали і повернулися після поранень і працюють в ТЦК, вони часто розповідають теж там в особистих розмовах про те, що вони теж не хотіли йти на цю війну, їх там зловили на вулиці, дали повістку, він там прийшов в ТЦК, чи зловили на вулиці, завезли в то ТЦК. Ну і так він опинився в ЗСУ. І він не хотів, і на питання, а ну, не хотів, то чому не тікав? Так вийшов би за кордон, та й все. А вони твердо впевнені, вони там круглі очі, відкритий рот, кажуть, яке? Вийти неможливо. Вони твердо впевнені, що вийти неможливо. Це ті хлопці, які пройшли через вогонь і пекло, і через ті всі окопи, вони теж не думають, що це можливо навіть для них, навіть тепер для них.
Тому пропаганда діє. І інший шматок цієї пропаганди вам розказує, що скоро буде перемир'я. От як от в минулому році вони почали ту трендю, там ще за півроку до виборів Трампа почали розказувати про те, що прийде Трамп і зробить там якесь перемир'я, припинить війну тим чи іншим способом. Одні розказували, що Трамп там якусь зброю дасть, інші розказували, що він на Путіна там натисне, а ще інші розказували, що він зброю Україні не дасть і Україна здасться. Кожен почув те, що він хотів почути, і тікати не тікають з України, бо не втечеш, все перекрито, і <laughs> тікати вже немає сенсу, бо буде скоро перемир'я. Треба сісти, почекати, з хати краще не виходити, сидіти, бо на вулиці бусифікація, і гарантовано там комусь попадешся, і тебе запакують, і от як тільки попадешся, тебе обов'язково там завалять на землю, і поб'ють ногами, і запихнуть, завезуть, і все таке. От така от картина в людей в голові сформувалася найстрашніша. І зараз утворився цілий прошарок людей, які вже по півтора року, по року, по півроку сидять в хаті, сидять просто в квартирі, вони не ходять ні на яку роботу, живуть там на заощадження або на заробітки дружини. І сидять заперті, сидять в чотирьох стінах, чекають, поки це все закінчиться, воно не закінчується. То це відео якраз для них. Що якщо ви одні з тих, котрі опинилися в застінках власного житла, то вам обов'язково треба щось з цим робити. Треба підтримувати зв'язок з зовнішнім світом, треба регулярно виходити на вулицю, треба щодня виходити на вулицю. Як би там вам складною та ситуація не здавалася, ну, вранці до вечора ті тицикуни можуть бути там неабиякі активні, їздити там на машині, на цивільних машинах, заглядувати у всі боки. І це вас, звичайно, стримує от такі думки, щоб виходити на вулицю, бо попастися висока ймовірність, і тоді не втекти, і все таке. І далі там по сценарію, який показано в тих відосиках, які популярні, що там закинули на землю, побили ногами, запихнули, там відвезли і все. І все. І прямо напередок відвезли ваші уяви без будь-якої підготовки, що є абсолютно плодом вашої уяви, і воно не відповідає дійсності. Дійсність вона така, що ви живете в тому своєму районі. Ви знаєте кожну вуличку, знаєте кожен будинок, знаєте кожен під'їзд. І кожну зупинку транспорта, і там стежку, і все інше. І в цьому районі навколо свого будинку, ну, ти знаєш все, і ти тут головний, в тебе тут перевага на цій території. І цією перевагою треба скористатися, користуватися щодня, щоб виходити, щоб дихати свіжим повітрям, щоб відчувати землю під ногами, щоб відчувати зміни сезонів, ну і все таке. Для того, щоб в тебе зберігалося розуміння того, що ти можеш вийти із хати, що ти не є добровільно примусово ув'язненим у власному житлі. Це треба робити ранками або вечорами. Перший раз чи перші рази вам треба буде допомога інших людей. Вам треба буде попросити жінку, наприклад, щоб вона там стояла десь за автомобілем, заведеним двигуном, в межах того, щоб ви до неї могли добігти, дойти, перескочити там через паркан. Зробити якісь проміжні зупинки, де би ти зміг зупинитися, жінка могла би переїхати, і ти би міг пройтися там ще якусь сотню метрів, раптом що там забігти за будинок, застрибнути в машину, чи там, ну, в залежності від конфігурації там вашого двору. Тобто реально скласти план місць, де і графік, де має бути якась підмога, і місць, де можна заховатися. В під'їздах під'їзди зачиняються там на домофони, у вас можуть бути ключі до того домофона. Можете попросити там до сусідніх під'їздів зробити собі дублікат, або взагалі зробити якийсь там мастер-кій, щоб відчиняти всі двері в під'їздах і забігати туди, і зачиняти за собою двері. І таким чином ховатися від переслідування, раптом щось піде не так. Тому що без такого щоденного виходу назовні із квартири, ваш світ перетвориться на таке, звідки повернення немає. І тут вже не буде і мови про те, щоб наважитись на те, щоб в разі якогось там розуміння, що це все вже кінець, нічого доброго не буде, а воно доброго не буде. Ця війна ще затягнеться, ще буде наступних 3 роки десь приблизно в такому самому вигляді, як вона зараз є. Просто прогрес в плані поведінки, людської поведінки, він буде покращуватися. Поліція стає людянішою, ну, вони вже всі відштовхнулись ногами від дна, і вас вже, ну, і близько не буде чекати те, що було там, наприклад, в 24-му році на початку, коли там в застінках тих ТЦК катували тих віруючих протестантів і примушували їх що там, піти служити, брати зброю і піти служити. Хоча це ніяк не було неможливе в зв'язку з їхніми тими переконаннями. Зараз віруючі люди можуть собі дозволити не воювати, не так, як воно було колись. Віруючі протестанти, тому що там православні, то православні і вони не мають цих обмежень. Ну, тобто, головну ідею, яку я хочу до вас донести, те, що якщо ви добровільно відмовилися від власної свободи і стали добровільно ув'язненими у своєму житлі, то вам це треба припиняти. І у вас є цілком сили для того, щоб з цим впоратися. Щоб прокласти маршрут по району, щоб зробити місця, де можна зупинитися, зробити місця, де вас би хтось там чекав, якась підмога чекала. Зрозуміло, що це заморока, що там вашій дружині після того, як після робочого дня, воно теж не дуже потрібно, щоб вас вигулювати як дітей. Але без цього, ну, без цього немає надії. Без цього ви повністю втрачаєте контроль над власним життям зі всіма наслідками. А цього припускати не можна припускати, тому що, по моїх прогнозах, ситуація із ЗСУ буде покращуватися. По мірі того, як війна буде затягуватись, більше досвіду назбирують ці бойові підрозділи, кращий вишкол вони можуть гарантувати, і їм треба буде краща категорія новобранців. Вони повинні бути вмотивовані. Зараз, по факту, зараз жодна частина не хоче брати того, хто каже, що він воювати не буде, що він не хоче служити в армії. Вони їх там вертіли на одному місці, і вони їх повертають назад в ТЦК. І буде десь за рік часу також із ТЦК така сама ситуація. Вони будуть там, наприклад, виловлювати на тих вулицях, тримати в себе, і якщо людина там за пару днів сама не погодиться підписати контракт чи сходити на то ВЛК і все таке, то вони будуть їх там десь з ганьбою викидати звідти і брати на олівець на список. Але ця фігня буде в далекому майбутньому. Зараз, по факту, якщо ви попадете до них в руки, то ви цілком від них можете спетляти, якщо ви нічого їм не підпишете, не погодитесь на жодну їхню вимогу.
І якщо ви підете, якщо вас будуть вести в військову частину, жодна військова частина вас не прийме, якщо ви будете казати, що ви будете звідти тікати і на їхнє ВЛК не підете. Це такі червоні прапорці для військових частин, що після того, як ви таке скажете, то вони вас ніколи не приймуть. При цьому треба не нарватися на відмову від служби, бо це кримінальна стаття. Ви маєте пояснювати свою позицію, що я від служби не відмовляюся, але це, що ви мені пропонуєте, воно не має нічого спільного ні з Збройними силами, тому що у Збройних сил є честь і гідність, а у вас немає честі і гідності. І люди, які мають честь і гідність, вони поважають свободу інших людей. І примушувати інших людей до того, щоб потрапити саме до них в частину, вони не можуть. Ви підете, ви можете піти служити тільки до тих людей, яким довіряєте. А довіра – це така фігня, що її треба заслужити. І вона не дається просто так. Що, в зв'язку із тим, що повністю дискредитований весь цей мілітарний процес набору новобранців, і те, що відбувається в самій армії, теж далеке від того, яким воно має бути. Але все ж таки є правильні військові частини, і тилові, і бойові, які потребують правильних рекрутів. І ви просто хочете дочекатись до того часу, коли вони будуть відповідати вашим уявленням про то. Тому що, якби що б вони там про себе не думали, не тільки вони можуть ставити вимоги до вас, а ви також можете ставити вимоги до них. Бо в цьому полягає поняття свободи. І це те, що Україна боронить. Принаймні декларує, що боронить. Ну, ось таке от наостанок. Робіть щось зі своїм життям. Не сидіть. Не сидіть. Під лежачий камінь вода не тече. Не можна проходити до точки неповернення. Як ви прийдете точку неповернення, точка неповернення – це фактично, коли ви вже не можете вийти з власної хати. Це вже дно. І туди потрапляти не можна, бо вороття звідти нема, або воно, ну, дуже складне. Дуже складне і мало хто то вороття втілить в життя. Ну, ось так от. Бувайте!